Насправді питання заключається в тому, що вода є в достатній кількості в окремі періоди, на окремих територіях, і головне, що це вода недостатньої високої якості, яку не завжди навіть можна при додатковому обробітку або очищенню використовувати для питного водопостачання. В Україні 17, вже тепер більше, ніж 17 тисяч населених пунктів взагалі мають проблему з доступом до якісної питної води. Частина цих населених пунктів живе на привозній воді. Тобто ми маємо серйозну проблему з забрудненням водних ресурсів, бо Україна ну, чи не єдина європейська країна, яка користується водою для питного водопостачання з поверхневих джерел. Туди ж, в ці річки, скидають свої неочищені стоки комунальні підприємства, очисні ці споруди, неякісні, застарілі, промислові підприємства. Сюди ж відбувається змив сільськогосподарських угідь, які до урізу води дуже часто розорані, і пестициди, якими обробляють ці угіддя, змиваються разом з землею і замулюють річки, і забруднюють пестицидами ці річки. Ці 3 мільярда кубів потрапляють в річки. Потім їх забирає водоканал на свої станції, починає хлорувати і йде по трубі, якій 30-40 років, яка вже всередині поржавіла і там купа мікробів, до вас в кран.